Серед загиблих вчителька гімназії та двадцятирічний студент. Випуск починаємо із російського удару по Кривому Рогу, який станом на сімнадцяту забрав життя чотирьох людей. Ще дев'ятеро поранені. Ворог атакував балістикою навчальний заклад просто посеред білого дня у звичайному спальному районі міста. Які наслідки чергового удару Р Ф, розкаже наш кореспондент Марко Ручка із місця атаки.
Нога одна. Разговаривайте с нами, разговаривайте.
Женщина, не смотрите. Спокойно, спокойно.
Одна нога или две?
Це перші хвилини після жахливого удару балістикою по Кривому Рогу. Звичайний житловий двір. Шоковані люди намагаються допомогти постраждалим. На цю хвилину відомо про чотирьох загиблих. Окупанти вдарили по навчальному закладу просто посеред білого дня у спальному районі міста.
Пошли вылезем через окно, быстрее будет. Давай, потому что вариантов больше нету.
Жертвами російської атаки стали три жінки та чоловік. Ще семеро людей поранені. Стан більшості залишається важким. Серед загиблих від російської ракети двадцятирічний студент Олексій. Хлопець загинув просто біля свого під'їзду разом з бабусею.
На третьому поверсі я живу в цьому домі. Раз був вибух, а потім хвилин через тридцять другий раз. Мене винесли хлопчики, я не ходяча людина.
Воно понівечило. Ще однією жертвою ворожого удару стала сорокап'ятирічна вчителька Оксана. Вона працювала викладачкою музики в одній з криворізьких гімназій. З пораненим обличчям, не відійшовши від шоку, Ігор, чоловік загиблої вчительки, свою першу дружину поховав в окупованому Херсоні. А сьогодні життя його другої дружини забрала російська ракета у Кривому Розі.
Я успел нагнуться. Вот жена моя не успела нагнуться.
Я встиг нахилитись, дружина ні. Це відбулось моментально. Я сам з Херсона, у мене троє дітей. Після смерті дружини. У старшої дитини сьогодні день народження.
За даними правоохоронців, частково зруйнована чотириповерхова будівля навчального закладу. Також уламками та вибуховою хвилею побито два багатоквартирні будинки.
Міська влада розгорнула штаби всі необхідні. Також працюють волонтерські організації. Після завершення рятувальних пошукових робіт проводиться поквартирний, подворовий обхід. Кожному, хто постраждав, буде надана вся необхідна допомога. Завозяться стройматеріали.
На місці ж продовжується розбір завалів. Поліція фіксує наслідки, а люди намагаються оговтатись від чергового пережитого жаху. У понеділок, двадцятого січня, у Кривому Розі буде оголошено День жалоби за загиблими внаслідок атаки військ Р Ф сімнадцятого січня. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Одна людина загинула на Херсонщині. З самого ранку російські війська атакують Антонівку з Б П Л А. Внаслідок удару дроном загинув чоловік, який був на зупинці громадського транспорту. І до чотирнадцяти зросла кількість загиблих внаслідок російського авіаобстрілу Запоріжжя восьмого січня. Вчора у лікарні померла людина, за яку майже два тижні боролися лікарі. шістдесят людей, яких поранили росіяни під час того обстрілу, і досі у лікарнях. Нагадаємо, посеред дня окупанти поцілили фабами посеред місця. В цей час люди якраз ішли з роботи.